Вітаю, брати і сестри, цей вечір. І прошу вас відкрити послання апостола Павла до Ефесян, саме з першого розділу, з 7 вірша ми будемо сьогодні читати по 10. Знаєте, сьогодні такий дуже важливий день чи вечір, і далі важливі дні, коли ми згадуємо ці важливі події, саме особливо сьогодні, коли Господь встановив цю важливу заповідь, яку ми будемо виконувати. Хліболамання, да, і ми всі розуміємо, і Христос пояснив, що значить хліб, да, який споживаємо, це Його тіло, яке Він віддав за нас, що значить кров, або вино, точніше, це символізує кров Христа, яка була пролита за людський гріх. І ми це все розуміємо. І сьогодні я б хотів би поговорити трошки під іншим кутом, порозмірковувати, поговорити про значення всього цього, що сталося, або що ми згадуємо в ці дні про ці події. Саме головне про значення страждання і смерті Ісуса Христа. От для чого це було і навіщо це було? От, що віддав Господь наш Ісус Христос, що ми отримуємо. От текст такий, я буду читати це, як я сказав, послання Ефесянам, перший розділ з 7 по 10 вірш. Нагадаю, раніше якось ми, хто був на зібранні ще перед Різдвом, да, ми згадували чи читали вище тексти і говорили, що взагалі цей текст, він знаходиться в віршах, дуже важливих віршах з 3 по 14 вірші. І саме ці вірші в оригіналі це лише одне речення, але речення, яке розкриває Божий план, Божий промисел відносно церкви, який складається з трьох етапів. І перший етап – це з 3 по 6 вірші апостол Павло говорить про вибрання церкви, як Бог вічності до закладин світу, керуючись своєю любов'ю, керуючись своїм суверенним вибором, Він вибрав кожного з нас, щоб зробити чистими і непорочними і зробити своїми дітьми. Далі апостол Павло із 7 по 10 вірш, саме текст, який ми будемо сьогодні читати, він говорить про другий етап, це етап відкуплення, коли Господь здійснює відкуплення своєї церкви. І Третій етап щодо церкви, щодо промислу або Божого плану церкви, це є прославлення. Він стосується майбутнього і дасть Бог можливість, якщо буде воля Божа, ми будемо розмірковувати і над цими віршами. От, але сьогодні я б хотів би поговорити саме і прочитати оцей про відкуплення Його кров'ю. Це з першого розділу, 7 по 10 вірші, апостол Павло в посланні до Ефесянам записав наступні слова. Що маємо в ньому відкуплення кров'ю Його, прощення провин через багатство благодаті Його, яку Він намножив у нас всякій премудрості й розважливості, об'явивши нам таємницю волі своєї за своїм уподобанням, яке постановив у самому собі, для урядження виповнення часів, щоб усе об'єднати в Христі, що на небі і що на землі. Брати і сестри, ключове слово тут є викуплення або відкуплення. Це дуже важливе слово, яке означає відкупати, заплативши ціну. Слово це вживалося, коли йшла мова. В той час, ми знаємо, було дуже багато рабів. В Римській імперії було мільйони рабів, і саме це слово примінялося, коли йшла мова про викуплення із рабства. І слово грецьке лютро, яке від кореня якого утворилося це слово відкуплення, воно несе в собі дуже важливу конотацію саме відкуплення, заплативши ціни із ціллю зробити вільним, щоб викупити людину з рабства, можливо, з тюрми або з полону і відпустити, дайте їй свободу. Саме це слово вживається тут, говорячи про відкуплення. І Божий етап щодо церкви, Божий етап щодо промислу, щодо церкви, він включає в собі відкуплення, відкуплення церкви. І сьогодні, розмірковуючи над цими віршами, я б хотів би виділити дві сторони, які стосуються відкуплення. Перше, я б хотів би, щоб ми подивилися на сторону Божу і подивилися на те, хто є наш відкупитель, і подивилися на ціну, яку він заплатив за те, щоб відкупити. І далі я б хотів би, щоб ми подивилися на сторону людську і подивилися на відкуплених, хто є відкуплені, і подивилися те, що вони отримують через відкуплення. І коли ми читаємо ці слова і говоримо про відкупителя, то дуже важливо відмітити в даному тексті, тут говорить апостол Павло, в ньому.
В ньому. Взагалі, коли дивитися на ці вірші з 3 по 14, послання до Ефесян, перший розділ, то ці вірші мають дуже цікаву стилістику. Вони містять багато паралелізмів, і багато дослідників вважають, що саме ці вірші – це була, скоріше за все, частина християнського гімну Першоапостольській церкві. Можливо, Павло взяв цей гімн і використав для того, щоб описати те, що Господь зробив для церкви. От. Але я б сьогодні хотів би звернути увагу на інше в даному тексті, на одну важливу деталь, яку також можна помітити. Це навіть в українському перекладі, яким користуюся я, Огієнка, вірш 11, в грецькому GNT це вірш 10 із закінчення і початок вірша 11. Ми можемо побачити, Господь через Павла там пише «у нім, що в нім». Ось, де вживається дуже багато і надлишково слово «в нім». От. Саме там, де це не обов'язково, де і так це зрозуміло, брати і сестри, і з одної сторони це робить текст трошки незграбним, але або кострубатим, є таке наше українське слово, дослідники говорять. От, з іншої сторони, це вживання надлишкове слово «в нім», акцент на цьому саме робить текст дуже, дуже таким глибоким з богословської точки зору. Я б хотів би, щоб ми зрозуміли, що тут апостол Павло, от як він відноситься з великим благоговінням. Дослідники говорять, що саме це той якраз момент, коли автор, пишучи про когось, він настільки відноситься з благовінням до того, про кого він пише, що він навіть надлишково і спеціально вживає слово «в нім», щоб підкреслити своє благовіння і того, про кого він пише. І ви знаєте, дехто називає це так христологічно спричинена неуважність або апостольська хвороба. Це дуже часто зустрічається в текстах Слова Божого, коли вони надлишково підкреслюють нім, в ньому і так далі. І виникає запитання, про кого з таким благовінням пише апостол Павло? Хто цей він, про якого апостол Павло постійно наголошує? І відповідь дуже проста. Наш Господь Ісус Христос. Саме Він, от Він є той, хто є відкупитель. Знаєте, коли Господь в вічності вибрав вас, мене, для того, щоб зробити своєю дитиною, щоб виправдати, зробити святим, апостол Петро говорить, що до закладин світу Бог вибрав і Агнця.
Того, хто заплатить ціну відкупителя, це свого сина, для того, щоб заплатити ціну за відкуплення. Ви запитаєте, яка ж ціна за відкуплення? Дуже просто. Відкуплення кров'ю Його. Євреям, де автор говорить до євреїв послання 9.22, що без пролиття крові не буває прощення. Пам'ятаєте свято Йом-Кіпур, яке святкували євреї, коли вони брали два козляти і кидали жереб. І пам'ятаєте, що саме з кров'ю одного з цих козлят заходив первосвященик в святе святих і брав кров'ю, окропляв кришку ковчега, над якою восідали були два ангела чи архангели, і саме там вважалося була присутність Божа. Це символізувало, що Бог, дивлячись на народ ізраїльський, він бачив кров, він не бачив гріхи цих людей, тому що кров покривала цей гріх. От. Але автор послання до євреїв також говорить, що неможливо, щоб кров биків та козлів знищила або здійняла гріхи. Євреям 10.4. Всі розуміли, що тільки кров досконалого Агнця Ісуса Христа, вона може простити, вона може покрити, очистити від гріха. Саме це є ціна, заплачена за наші гріхи, ціна відкуплення, кров Ісуса Христа. Це дуже важливо, брати і сестри. Хотілося б трошки звернути увагу, саме кому заплатив наш Господь Ісус Христос цю важливу ціну. І в перше, можливо, століття була досить популярна точка зору, що Господь заплатив ціну дияволу, от, і таким чином визволив людей з царства диявола. Але ви знаєте, Біблія чітко говорить, що диявол, він вбивця і окупант, і все це, що він має, належить не йому. І як ми знаємо, що кожен вбивця, окупант получить свою відплату, і вона буде в озері вогняному. От, брати і сестри, але плата, яку заплатив Христос, вона була заплачена Божій справедливості, яка вимагала плати за гріх. За гріх смерть, Господь сказав, і саме Божа любов на хресті задовольнила Божу справедливість. Саме це є Божа сторона, те, що Бог заплатив. Він, як відкупитель Ісус Христос, Він заплатив цю важливу ціну, віддавши своє життя за нас, замість нас, брати і сестри, тому що тільки Він міг це зробити. Далі, коли ми читаємо про сторону людини, от ми читаємо далі, що Маємо в ньому відкуплення кров'ю Його, прощення провин через багатство благодаті Його, яке Він намножив у нас. Дуже важливо, Господь говорить про тих, хто є відкуплені, це нас, ми. І, брати і сестри, цей текст говорить про тих, хто відкуплені, хто це ми. І вірш 4 говорить, що ми це ті, кого Бог вибрав, це Церква Божа. І знаєте, Ісус помер, і цей текст ясно говорив, так як і багато текстів говорить, Христос помер за своїх, за тих, кого Він призначив, покликав, виправдав і прославив. Ви знаєте, є дискусії між тим, за кого Бог помер, бо оці тексти, які я назвав, вони говорять про те, що Христос помер за вибраних, за свою церкву. Але разом з тим є багато текстів інших, які говорять, що Ісус помер за всіх людей, за весь світ. Івана, наприклад, 1:29, 6, Івана 6:51 або 1 Івана 2:2. Вони говорять ці тексти, що Ісус Христос помер за всіх. І виникає запитання, чи Христос помер тільки за вибраних, за церкву, чи Христос помер за всіх людей. І, брати і сестри, я все-таки розумію, що це якраз той випадок, де ми можемо, де ці дві точки, вони не протирічать один одному, а доповнюють. І ми повинні розуміти, що Христос помер за вибраних, за свою церкву, за тих, кого, за своїх, як написано, з одної сторони, але з іншої сторони Біблія говорить, що жертви Христа є достатньо, щоб заплатити за кожну людину. Якби кожна людина прийшла, вона була б спасена. От, і саме Біблія говорить, що Христос помер за вибраних, і ця жертва, вона є ефективна, заплачена лише за вибраних. Але разом з тим, от Господь говорить, що жертва Христа, ціна, яку заплатив, вона є достатня, і Божі двері відкриті для кожного. Дуже важливо, щоб ми це зрозуміли, що ми, за кого помер Христос, це Божі люди, церква Христа. І далі, що ж ми отримуємо, коли через відкуплення? І першень – це є прощення, звільнення від гріха. Дуже важливе прощення провин через багатство благодаті Його, завдяки Божій благодаті, Божій милості, завдяки багатству цієї благодаті, от, всесторонності, кожен з нас отримує прощення. Грецьке слово «прощення» утворилося від слова, яке значить просто відіслати. Пам'ятаєте, я згадував два козлята, одного з яких приносили в жертву, і священик заходив в святе святих з кров'ю. Але був ще інший козел, інше козля, на яке клали руки. От священик клав руки, і це символізувало, це Левит, можете почитати, 16 розділ з 7 по 10 вірші. Священик клав руки, і це символізувало, що гріхи народа, вони покладені на цю тварину. І далі цього козла вели в далеку пустині так, що він не міг знайти дороги назад. І це символізувало, що гріхи народа Божого, вони віддалені, вони далеко, їх немає. Брати і сестри, саме Господь віддалив наші гріхи від нас далеко. Як далеко, ви спитаєте? Біблія говорить дуже просто. От, коли ми читаємо Псалом 102, 12, написано, як далеко від заходу схід, так він віддалив від нас наші провини. Як далеко схід від заходу? Відстань нескінченність. Ісая 38, 17 говорить, кинув за спину або за хребет свою всі гріхи мої. Ідея в тому, що Бог не бачить цих гріхів завдяки відкупленню і завдяки крові Христа. Михей 7:19 говорить, ти кинеш у морську глибочинь усі наші гріхи. Брати і сестри, це глибочинь морська, це та туди, звідки ніхто їх не дістане. Саме от по милості, по благодаті Божій ми маємо прощення, прощення наших гріхів, які та далеко від нас Господь віддалив. Брати і сестри, це велика милість Божа. От по благодаті ми саме отримуємо це. Звільнення від наших гріхів, але це ще не все. Друге, про що говорить апостол Павло, що отримуємо ми через відкуплення, написано, через багатство благодаті Його, яку Він намножив у нас у всякій премудрості і розважності, виявивши нам таємницю волі своєї. Друга річ, крім прощення, що віруючий отримує від відкуплення, це є мудрість Божа. Написано, ми маємо розум Христі, 1 Коринфянам 2,16. Слово в даному тексті, в посланні до Ефесян, говориться, премудрість – це розуміння духовних істин, це розуміння Слова Божого, його глибину духовних істин, а слово розважність – це стосується більш практичної сторони мудрості, це вміння поступати по цих істинах, це вміння жити і розуміти, як жити по Слову Божому. Все дуже просто. І таємниця – це те, що раніше було приховане, але тепер стало доступне, відкрите для нас. І саме Господь говорить, що через відкриття цієї таємниці, того, що було раніше приховано, сьогодні ми маємо мудрість Божу, сьогодні ми розуміємо духовні істини, і сьогодні ми розуміємо Як нам жити по цих істинах? Це дуже важливо. Нам дуже часто здається, що все просто. Да? Ми сьогодні прийшли, ми розуміємо, що значить ця вечеря, ми розуміємо, навіщо Христос постраждав, що ми робимо і так далі. І нам здається, це просто, але насправді це далеко не просто, тому що це не просто так, брати і сестри. Ми розуміємо, коли Першоапостольська церква почала проповідувати і виконувати заповідь Христову про те, що тіло це, хліб це як тіло Христа, вино це є Його кров, це цитуючи Христа в кімнаті на горі, те, що Він сказав, знаєте, не всі повірили, деякі почали казати, ці люди, які так говорять, вони їдять дітей або інших людей. Почали звинувачувати церкву в цьому, брати і сестри. Коли ви недавно я читав один епізод з історії, коли археологи проводили розкопки, вони знайшли на Палатинському холмі в Римі 1857 року, вони знайшли там цікаве зображення в одній будівлі, яка була школою-інтернат для слуг імператора. І там знайшли вони зображення Христа, от, яке відноситься сьогодні до одних з самих ранніх зображень Христа. Це графіті одного Алексамена. От, і саме там зображений Христос на цьому графіті. Але знаєте, що з тим графіті не так? Це графіті, воно зображення Христа на хресті з ослячою головою. От, і внизу стоїть чоловік, Алексамен, який з піднятою рукою поклоняється Богу, Христу. І внизу надпис на грецькій мові з помилками, і там написано, що Алексамен поклоняється своєму Богу. Ви знаєте, це була свого роду насмішка, глузування одного студента над другим християнином, студентом, от, який висміює. Це своєрідний античний тролінг, да, коли висміювали за Христа, от, за його віру, за те, що він вірив в розп'ятого Христа. Звичайно, в другій кімнаті знайшли інший напис іншою рукою, який написав або сам Алексамен, або, можливо, його друг. І там була надпис «Алексамен вірний». От, і скоріше за все, от, його друг, або він написав, що вони вірять, і вони глузливі насмішки не зламають їхню віру, брати і сестри. Але я хотів би сьогодні на цьому прикладі показати, що завжди були люди, які вірять, і були люди, які глузують і насміхаються.
І коли ви згадаєте своє життя, скільки разів ви, бувало, пробували розказати прості істини, які зрозуміли навіть для дитини, да, про Христа, але люди насміхалися, не вірили, відкидали. От. Чому? Чому одні вірять, а другі відкидають? А знаєте чому? Тому що мудрість Божа, вона не від людей, а вона дається по благодаті, вона дається розуміння духовної істини через відкуплення, через кров Ісуса Христа. І ми є щасливі, що Бог дав цю мудрість, і ми сьогодні є в церкві, брати і сестри. В своєму суверенному плані Бог визначив, що прийде час, коли кожне коліно схилиться перед Христом. І написано тут далі, от саме урядження у цього, коли ми дивимося ці вірші, то дуже важлива думка, для чого це все. Ви запитаєте, для чого Господь зробив так і відкриває нам відкуплення і так далі. Написано, для урадження виповнення часів, щоб усе об'єднати в Христі, що на небі і що на землі. Брати і сестри, це дуже важливо, щоб ми розуміли, що все це Господь в своєму плані постановив об'єднати або привести. Це дуже якби складне слово, що значить об'єднати, тому що це рідке слово, але воно значить, що Господь, я розумію, покорити, що прийде час, коли кожне коліно має схилитися перед Богом, і оця Божа мудрість, відкуплення – це є частина цього плану, за допомогою якого Господь провадить або упорядкує ці часи, коли кожне коліно схилиться перед Богом. І дуже важливо, щоб ми розуміли, що сьогодні людина, живучи тут, вона має вибір або стати частиною Божого плану і через мудрість Божу, через Його відкуплення прийти до Бога і схилити свої коліна. Або в іншому випадку людина також буде частиною Божого плану, коли вона все рівно схилить коліна перед Богом, але перед Богом як суддею, брати і сестри. Саме оцей вірші, останній вірш говорить про це, про ціль всього цього великого Божого плану для церкви. І, брати і сестри, я сьогодні, закінчуючи свою проповідь, хотів би перед тим, як молитися, щоб ми зрозуміли важливу роль відкуплення, щоб ми пам'ятали про це, що Божа сторона є та, що Ісус, наш Відкупитель, Божий Син, Він заплатив важливу і ціну, яка не має ціни, я б сказав би, віддавши своє життя, проливши кров за нас. І сьогодні людська сторона – це те, що ми є відкуплені як церква, ми є Його дітьми. Я б хотів би, щоб брати і сестри, ми пам'ятали про це прощення, яке ми маємо через відкуплення кров'ю Христа. І щоб ми розуміли про те, що все це, що ми розуміємо, це теж Божа благодать і милість. Саме Господь в своєму плані постановив так, щоб і дав нам цю мудрість, щоб ми розуміли ці істини, це не є наша заслуга або наше розуміння чогось. Я б хотів би, щоб сьогодні, коли ми будемо брати участь в цій заповіді, коли ми будемо брати це вино або хліб, щоб ми згадували ціну, яка була заплачена нашим Богом, і щоб ми були вдячні Богові за те, що Він зробив, заплативши цю ціну для нас. Щоб ми розуміли, нехай Бог допоможе, щоб це був своєрідним стимулом для нас, для того, щоб прославляти Бога, для того, щоб складати Йому подяку, для того, щоб жити по Слові Божому, для того, щоб поступати відповідно до мудрості Божої, яку Господь дав нам. Нехай Бог допоможе, і давайте помолимося і подякуємо Богові за цю велику милість і відкуплення. Амінь.